Привіт! Рада вітати тебе на психологічній хвилинці. Продовжуємо піклуватися про наше ментальне здоров'я, а тобто звертати увагу на свій стан, для того, щоб бути більш спокійними та плідно працювати. Чи знаєш ти, що коли глибоко дихаєш, твій мозок отримує сигнал про те, що можна розслабитися та заспокоїтися? Тож пропоную зараз дихальну вправу. Уяви, що в правій руці у тебе свічка, а в лівій квітка. Вдихай аромат квітки через нос, а видихай на свічку через рот. Спробуємо разом. Ще. Ти можеш виконувати цю вправу і самостійно. На все добре, побачимося!